Вітаю вас на своєму каналі. Доброго дня всім! У мене сьогодні буде огляд моїх довгоочікуваних посилок. Нарешті я все отримала, все доїхало без пошкоджень. Я дуже вдячна продавцям, що так ретельно пакували свій товар. І в мене з'явилися в колекції такі чудові рідкісні речі. Я купляла і в Instagram, і на OLX, і замовляла в групі Viber, бо барахолка в нас зараз зовсім відпочиває. Дуже холодно і там нікого немає. І як ви бачите, тут посуд із скла, і посуд з ручним розписом, так як я люблю. І ось давайте все роздивимось. Я робила вже коротеньке відео на оцю рідкісну знахідку. Чудова цукорниця або шкатулка, масльонка, хто як назве. Невеличка, з прозорого скла, але дуже така мила і затишна річ. Немає клейма на дні. Я вже глянула інформацію, це такі речі раніше виготовляв Артемівський скляний завод. Вже вони рідкісні, дуже рідко зустрічаються, а тут трапилося. Називається гарбузик, бо ось ця ручка виготовлена у вигляді хвостика гарбуза. Ось тепер така цікавинка в мене з'явилася в колекції. Ще в мене з'явилася гарна чайна пара з таким ручним розписом. Я збираю окремо такі чайні пари, саме пари, не тільки сервізи, бо мені подобається, коли посуд є з такими цікавими малюнками, ручна робота. А тут і на блюдечкові йде малюночок, і на чашці з обох боків. Спокійні такі кольори. Я думаю, це троянди і, мабуть, дуже гарний такий сервіз був би. Хоча я його так і не зустрічала, але я думаю, він є. Раз продається. Це Довбиш виготовляв таку красу. Ось і на блюдечкові є клеймо. В гарному стані і позолота ціленька, все добре. Ще в мене з'явилася одна велика така чайна пара, чайний бокал ще їх називають, велика кружка на півлітра і блюдечко таке звичайне, а на чашці теж іде розпис з обох боків. Оранжеве криття і цікавий тут виробник. Цю пару я знайшла на OLX, я колись її бачила, так, помітила в обране, але згодом вона якось так зникла. Думаю, що, видно, хтось купив, але з часом вона, дивлюся, теж з'явилася і я замовила. І хотіла сказати за цього виробника. Це теж такий незвичайний виробник, Артемівський дослідний фарфоровий завод.
Недовго він працював, але речі досить таки цікаві. Дивина, що такий бокал у нас тут і він є, але, мабуть, колись люди чи отримали подарунок, чи десь їздили в іншу країну, купили і, бачите, тепер продають. І такий посуд зараз є і в нас. Ще хотіла вам показати ізюминку, мабуть, цього відео. Ось це скляне блюдо з карамельного скла. Дуже давно я за ним полювала, дуже воно мені подобається. Ось хочу вам показати його розмір 30 см. Бачите, велике блюдо, рельєфні фрукти там, в гарному воно стані. І, бачите, дуже воно гарно так виглядає. Хотіла давно, і ось нарешті мрія здійснилася. Радість, маленька радість, але з таких маленьких радощів і складається все наше життя. Ось такі в мене покупочки. Я буду ще робити коротенькі відео на деякі предмети, тож дивіться мій канал. І до нових зустрічей. Скоро ще побачимось. До побачення!